В наше життя влізли слова, які нам були не потрібні до війни. Влізли слова, поняття, які дуже жахливі. Ми чули їх від власних бабусь. Ні, це не слово «війна». Всі покоління наші українці були біля війни, в війні. Перша світова, громадянська, Друга світова, холодна війна, Афганістан, Чечня. Я кажу про словосполучення «зник безвісті» чи потрапив у полон. Чекати новини чи якоїсь інформації з цих двох статусів дуже важко родинам, дружинам, матерям. Вибачте мене, коли загинув, це біль життя. Життя розламується, сльози, от тіло, поховання, пустота. Але все зрозуміло, його нема. А от полон чи зник безвісті. В цій ситуації лише чекати. Чекати не знамо що. А давайте я сьогодні розповім вам історію Другої світової. Там же можна називати прізвище. Зараз не можу, навіть ім'я дружин називати не можу, лише прізвище. Тому розповім сьогодні історію Другої світової. Про то, як чекати, вірити і знати, що все буде добре. Бравахи. Це село в Україні, у Черкаському районі Черкаської області. Таке манюсіньке, як, ну, я не знаю, як гудзик село. Скільки зараз там мешканців? 500? 300? Засновано, воно дуже старе, засновано то село в 17 сторіччі. А от подивіться герб того села. Мати і 10 колосків біля неї, і вона їх руками прикриває, як молитвою. Дивний герб, да, як для села. Але розповім зараз. Село, воно на пагорбі, і від нього три дороги розходяться в різні боки. Тут давно ще мешкала українська родина Лисенків. Да, це колись ще була революція, ота 17-го року, молоді, закохалися один в одного, побралися і народили багато дітей. 11 синів і 5 дівчаток. Ви знаєте, такий чолов'яга крепкий, здоров'ям. Ото чоловік, Макар його звали, Макар Несторович Лисенко. Він був добрим господарем, майстром на всі руки, і родина жила, ну, як власним господарством. Макар вмів працювати, шевцювати, бондарювати, ковалювати, мурувати. Ні, вони не багаті були, але такі крепкі селяні. З голоду ніхто не помирав. Все у них до ладу було. До Голодомору. Коли почався Голодомор, Отот крепкий тато прийшов додому, ліг на лавку і помер. Лишилася ота Дуся Лисенка, його дружина, 16 дітей по лавках, на руках. А Євдокія працьовита, господарства, да, має, поки не забрали. Угу. Вона сама працьовита була і дітей привчала, а тут чоловік помер, і за ним старший син зник, пішов з села і так не повернувся. Але силу української жінки ви знаєте. Праця, клопіт про дітей, про родину, молитва. Тут син одружився. І ще трохи-трохи і біль про вмерлого чоловіка і зниклу дитину піде. А тут Друга світова війна. І всі 10 її синів пішли на війну. Пам'ятаєте, я казала, що село на пагорбі стоїть, і що три дороги від того села. І от уходили сини Євдокії в різні боки, в різні роки Другої світової. Уходили з хати. Лисенка Євдокія, ота матуся, вона залишилася лише з дочками. Ні, не плакала, як кажуть в селі, не плакала. Працювала і лише молилася тихесенько, бо радянська влада, щоб всі її діти зранені чи скалічені, щоб вони повернулися додому. І вони повернулися. Всі 10 до мами. Всі 10 до мами до села. І знаєте, як вони поверталися? Ще 2 роки після закінчення війни. Да, хто був в полоні, збіг, хто був поранений, хто в танку горів, хто без ноги, хто без ніг взагалі. Артилеристи, розвідники, танкісти, піхотінці. Ви знаєте, першим додому до мами повернувся 20-річний Микола. Він провоював 23 дні в 43-му році. Да. Під Житомиром. Отримав дуже важке поранення в обидві ноги. Вижив, ну, лише Бог знає і матусина молитва. Інвалід повернувся додому. Другі сини воювали на різних фронтах, і були такі випадки, що два брата зустрілися аж під Кишиневом. Да. Один пішов в розвідку, а другий повертався з розвідки. Були такі брати, які брали в полон фашистів. Один взяв 5, привів, да? Другий взяв 7, привів, нагороди мали. Фашистів тих били, рідну Україну звільняли. І до мами повернулися всі, хто без руки, хто без ніг, хто без ноги. Хтось був у полоні. А кого німці взяли у полон і погнали в Німеччину працювати, бо руки, руки золоті.
А останнім в 47-му році повернувся Павло. У матусі в хаті завжди були військові, і Павло постукав у віконці, і мати каже: "Заходь". Вона його не впізнала. Рідна мати не впізнала дитину, бо війна змінила обличчя сина. Вона так плакала, вона так просила вибачення у сина, що її материнське серце сразу не йокнуло. Всі сини повернулися до мами, всіх вона дочекалася, всіх сльозами радості оплакала. І коли вона померла, поставили в тому селі пам'ятник цьому диву. Пам'ятник всім матерям і у той матусі, яка вимолила у Бога синів з війни. А може, доля така була дивовижна у той жінки. І на гербі того села стоїть ця Дуся в хусточці з 10 колосиками синами. Вони всі збиралися родинами, поки мама була жива, біля її хати на День перемоги. Така гарні, сильні, кремезні українці. Цю історію в минулому столітті розкопав і повідав світу журналіст Юрій Рост. Він працював в багатьох відомих ізданнях і в літературній газеті, колись така була газета, в минулому столітті він дав цьому оповіданню ход. А зараз йому під 90. І ви знаєте, він українець, він киянин. Він має в Росії нагороду лауреат государственної премії. І коли в 14-му році він почала Росія напад на Україну, він, журналіст, з низкою інших діячів науки та культури висловили свою незгоду з політикою того російського хуйла. Він, Юрій Рост, написав прямо в газеті: "Дорогие друзья, это мой последний материал из Сочи. Сожалею, но не могу участвовать в олимпийском празднике в то время, когда на улицах Киева, где я родился и вырос, гибнут люди. Это мое решение". Цитування закінчила. О, як буває! Журналістам бути важко, а вражки то особливо. А коли ти ще старий, але коли ти справжня людина, то навіть під натиском пропаганди ти не зігнешся, не зламаєшся в поважному віці і будеш до кінця українцем та киянином і професіоналом своєї справи, який колись в минулому столітті розповів світу неймовірну історію про те, як може чекати українська жинка, українська мати, яка може терпіти, вірити і очікувати. І ми всі разом чекаємо і віримо.